Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні 10 вересня, ми робимо очередний огляд нашої пасіки. Дійсно, можна сказати, що бджільництво у кожному регіоні України є різне. І це зараз ми покажемо, чому так. У нас цвіте рослина така сахалінський вейріх. Мало хто його знає, цю рослину. Ну і золотарник. І у нас є взяток. Взяток настільки потужний, що вони навіть побілку почали. От, демонструємо одну із кращих сімей. Десь були запитання у нас у відео, в коментарях люди питають, як ми скорочуємо. Привезли ми з гір, скоротили з 23 рамок, у нас осталося 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. В середньому по 15 рамок ми залишили. То дуже багато, але є й такі сім'ї, отут повністю фактично до края бджоли, але побілка до цієї рамки. Якщо тут 2, 4, 6, 8, 10, 12 рамок ідеально би було залишити, 13, от, а у нас є 16. То, наприклад, у цій сім'ї є пусті рамки, не засиджені бджолами. Звідси починається, ось з цієї рамки починається бджола. Так що різні сім'ї є, але хочеться, звісно, показати кращу. Зараз багато бджолярів тонами сиропу заливають. У нас тут приблизно більше 70 сімей. От крайня рамка. Є набризк, крайню рамку. Ну, звісно, вони ось так, не будемо нічого трогати. Будуть малометки, будуть на весну. Так, тут і тут, і тут є мед. Отак, такими кучками. Ну, це осінь, це вересень місяць. І дивитися на такий взяток, це просто чудово. Нам не треба кормити, а там по кучці якогось метку. Отакі малометки. А ця світленька, ця взагалі нічого немає. Ну нічого, от у нас вулики теплі, хоча трішки похолодало, оце вже пішла важка рамка. Ну серйозно важка рамка. От пів рамки занесено, чітко вверх підтягнутий, з цієї сторони вже попечатаний мед.
Мокра печатка, зимня печатка. Щоб ви розуміли, чого мокра печатка. Наша бджола Карпатка в Закарпатті отаку зимню печатку, от під верхом суха, і от мед такий темний. Зараз може якусь от на світлій рамці, не знаю, чи видно. Отак покажи, є полоска темного, є полоска світлого. Отут світліший, тут темніший. Золотарник і вейріх несуть. Ну і всі, які є зараз поточні рослини, які цвітуть. Ну, але бджоли навіть сьогодні досить прохладно, але бджола гарно працює. Чи несе саме сьогодні при такій низькій температурі нектар чи ні, це от видно такими, якщо буде на камеру видно, є п'ятна чорного і п'ятна світлого меду. От, це вейріх і золотарник в переміжку. І вкупі виходить дуже такий гарний насичений аромат меду. Качати навіть не хочеться цей мед. В прошлому році ми відкачували. У нас просто дуже багато меду є. От такий розплод. У нас є багато меду із садів травневого, є акації багато, є малини гірської. Так що навіть тари не є куди викачувати цей мед. Побачимо, може пару відер чисто для клієнтів, хто замовить. А так навіщо його відкачувати, будуть весною гарні сім'ї. От які розплоди. Ізмайлов каже, що на золотарнику зрабатуються сім'ї. Я з ним погоджуся, лише у такому случаї зробляться сім'ї, якщо вони не оброблені від кліща і якщо матки не продовжують сіяти. З такими ці розплоди, всі, що у нас є зараз на 5, на 7 рамках, це все зимувала бджола. Ця вся бджола відійде, що зараз працює на меду, то равносильно, що ви даєте сироп, у нас на меду працює бджола. Нічого вона не зробляється. Ну, якщо і зробляється, то та бджілка, яка, ну, фактично лише має переробити корма. От дивіться, третя рамка розплоду. Ну, яка третя рамка? На третій рамці розплоду. От. Де трутньовий ячейки, все залито. І практично навіть засіва вже нема. Є де пізно мінялися матки, там є інтенсивно сіють бджілки. Ну, це така сімейка, гніздо потужне.
От, далі рамка, і далі, і далі. Як це може зробитися, якщо отут розплод здоровий, плотний розплод, поліковані бджілки. Отут видно такий темний мед. Давайте клади. О, вейріх. Смачний мед, хто ще не пробував, можете замовити. Якщо будуть якісь замовлення, то ми будемо, от, прям видно таке п'ятнами. Чітко виражений вейріх. Ну це сміло, от 6-7 рамок залишив. Якщо звідси мед почався, 2, 4, 6, 8, 10, 12, то 5-6 рамок можна забрати на відкачку. Хай би скільки там, так, що на цій рамці. Ну, це буде, скоріш за все, так, я так і знав. Це вона сіє. Продовжується взяток, і він може медувати цей вейріх до морозів. От є засів. І тут десь має бути матка. От матка. Ха. 21 рік. У нас записано. Біла мітка. Скільки міняєш тих маток, стільки з білою міткою попадаються матки. Отака потужна матка. Отаке гніздо тяне. Треба відмітити обов'язково цю сімейку. Ну, на цій світлій рамці буде видно вейріха, навіть під верхом. Ну, це пару днів як медоноси. От тут навіть личинка є, диви. Як зробиться бджола, коли тут купа є личинки, купа розплоду. Засів. От. Так, і ще одну покажу і не буду вже. Досить такий прохолодний вітер. Це як весною. У нас дуже рано починається взяток. Це у березні місяці. Ого, це рамка. Важка, да, дониза залита. Печатка скільки. Дівчатка, покажіть на камеру, що у вас тут є. Що ви тут напрятали. О, оце вже рамочка. Да. І внизу все нектар, все лют і лют. І там іще такі дві рамки. Все, не буду більше туди лазити. Ми огляд не робимо сімей. Ми десь відбираємо пусті рамки, де сім'ї. Ми зараз не скорачуємо дуже сильно. Я кажу, ми сократи. Оце якраз помічена рамка, подивіться, цьогорічна, із забруса. З Николаєва мені чоловік прислав 22-го року. Цьогорічна рамка. От що забрусна рамка робить, забрусна вощина. Вона тут, може, 5 поколінь вивела. Це починає десь із акації, з кінця травня. Рамка працювала гарно, вона не є темна, вона світло-коричнева, але видно, як її вподобала матка.
Це супер. Як би нам тої вощини добити, не знаю, з цією війною. Є у нас тут дві такі рамки. Все, складаємо, хай працюють. Ну, в таких сім'ях може і прийдеться прокачати, бо теж залишати багато меду в вуликах, просто відтягнути назад. Він трішки і пліснявіє, і вологу. Оце теж забрусна вощина. Оце попала менш мимо розплода більше. Так що от така вона не потемніла, але видно, що в ній був розплод. Гарно заливають. Просто прийдеться відкачати, бо він буде тут сиріти у нас у вуликах і не потрібні ці лишні корма. А де малі будуть такі сім'ї, будемо взагалі нічого не трогати не будемо. Ну, час покаже, що тут спішити. У прошлому році ми 24 вересня качали цей мед. Так що це не міф, ви це бачите наяву. Можете подивитися, так, Крістіан підказує, можете подивитися відео. Перед тим, як говорити, чи бджоли спрацьовуються чи ні, переконатися можете і на нашому відео. Суперові бджілки вийдуть з зими. Побачите, що тут буде навесні.